Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сокирянські чиновники забили на людей. Так кажуть в місті Сокиряни. Прості люди. І знову попросили мене зняти сюжет про об'їзну. Об'їзна дорога. Ось такі ями. Я знімав мільйон раз. Ями не саме страшне, тут уже майже проїхати неможливо. Саме страшне, що люди йдуть от по цій стежинці. Бачите? Єдина стежечка, по якій йдуть люди, і дітки в школу. І стежка ця загороджена каміннями, щоб автомобілі не вилітали на людей і на паркан. Бачите? Господар двору взяв і каміння поставив. Ось бачите, оце люди йдуть по Сокирянській об'їзній. Знову ми бачимо дорогу, людям нема куди дітися. Люди йдуть от сюди. Знову дорога, люди, діти йдуть в школу ранком. І знову йдуть що? Знову камінням огороджено. І знову люди йдуть. Оце місто Сокиряни. Це місто Сокиряни, європейське місто Сокиряни, яке начебто колись зміниться, воно не змінюється з 92-го року, воно вже повністю знищене. І 150 сокирянських чиновників, які на об'їзну вперто не хотять прийти, депутати не хотять, журналісти СОКФМ, Дністрових зір не хотять. Хоча всі в вишиванках, всі кричать: "Я за Україну, всіх порву". Сокирянська об'їзна, вона начебто не належить Сокирянській громаді, але фури, трактори, важковаговий транспорт, ідеш по ній. Колись була гарна ідея просто ставити пост і щоб вони платили гроші, що в казну Сокирянської громади, тому що об'їзна проходить по території міста Сокиряни. Гарна була ідея, правильно. Можливо, вона і неправильна з точки зору закону, але скажіть, будь ласка, як вирішити проблему Сокирянської об'їзної, яка стає просто що небезпечною для жителів міста Сокирян. Небезпечною, тому що йдуть жителі, йдуть діти, а машини вже вилітають просто на них та на паркани. Хто мені скаже? Скажуть люди. Та ні, люди теж, на превеликий жаль, в більшості мовчать в страху. Одна людина каже: "А я що маю до тебе, що я маю до об'їзної?" Так ти живеш в місті Сокиряни. Чиновники сокирянські забили на місто Сокиряни. Люди такі, як ця людина, яка каже: "А я що маю до тебе і до цієї дороги?" Забили на місто Сокиряни. То яке майбутнє України? Підскажіть мені, напишіть в коментарях. До нових зустрічей. З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.